Привіт! Я Богдана Романцова, і сьогодні ми говоримо про книжку «Як вижити серед токсичних людей» Шагіди Арабі. Ну і що робити, якщо токсичні люди – це ви? Не будьте токсичними, підпишіться на нас і поставте лайк. Це, до речі, була маніпуляція, і я думаю, ви її розпізнали. Ви емоційно реагуєте на різні ситуації та людей, і вас часто називають дуже чутливим. Ви хочете допомогти людям, яким боляче, і відчуваєте чужі емоції. У вас сильна інтуїція, ви щедра натура і добре знаєтесь на людях. Середовище вас легко перевантажує. Ви розмірковуєте над питаннями, що стосуються людей, довше, ніж інші. Взаємодія з іншими сильно впливає на ваші емоції. Якщо бодай частина з цього про вас, то вам точно потрібна книжка «Як вижити серед токсичних людей» психологині, випускниці Кембриджського, Колумбійського, перепрошую, університету Шагіди Арабі. Це, власне, історія про те, як пристосуватися емпатичним людям, людям чутливим до світу перевантаженого токсичними людьми, важкими емоціями, різними інформаційними подразниками. Ну і тут, власне, дуже багато практик, і ця книжка структурована від того, як розпізнати, що відбувається з вами маніпуляція, до того, як виставити кордони, які практики self-care, самопіклування ви можете практикувати, ну і, власне, як безпечно вийти із кожної цієї ситуації. Тож, по-перше, тут аналізують види поведінки різних токсичних людей. Наприклад, поведінка нарцисів. Нарциси схильні ігнорувати вас і грати в мовчанку, коли їм хочеться. Вони звикли до прихованої брехні і постійно, по суті, перепридумують власну історію. Вони часто зводять наклепи, вони звикли до сексуального фінансового насильства, а також фізичного. І йдеться не лише про нарцисів, а про всіх злоякісних токсичних людей. У цій книжці, це було, до речі, для мене новиною, Шагіда Арабі відокремлює два типи токсичних людей. Це доброякісні і злоякісні. Доброякісні – це люди, які можуть бути токсичними, хоча самі цього не бажають і, власне, не завжди розпізнають свою токсичність. У вас точно на роботі або в навчанні була людина, яка приходить і постійно намагається комунікувати, навіть якщо у вас немає ні часу, ні сил, ні емоційних ресурсів на цю комунікацію. Вона постійно вимагає від вас розмови, вона любить бути в центрі уваги. Можливо, це ваша мама або подруга, або ваша друга половинка. Це може бути доброякісна токсична поведінка. Людина насправді не розуміє, що вона поводиться токсично. І в цей момент важливо виставити чітко кордони, але при цьому і підкріплювати позитивну динаміку ваших стосунків. Тобто не лише показувати, де ваші межі, а й, наприклад, дякувати, якщо людина зважає на емоційну реакцію. І так поступово вона може навчитися.
А бувають злоякісні токсичні люди, це, наприклад, нарциси, це соціопати, це психопати, це люди, які використовують проти вас ваші же способи виставляти кордони. Просто побачивши, як ви обороняєтеся, вони спробують саме на це місце тиснути і використати цю зброю проти вас. Це дуже болісний насправді метод, тому що насправді злоякісний токсичний співрозмовник, наприклад, він не бажає дослухатися до вас. Йому не важливі ваші межі, він просто хоче, аби ви заплуталися і, власне, не розуміли, що відбувається. Ну і тут, власне, розказує Шагіда Арабі, які є можливості протистояти маніпуляціям, як працює окситоцин, як працюють дзеркальні нейрони. А високочутливі люди – це люди, у яких дуже по-особливому працюють дзеркальні нейрони. Тобто це не примха, це справді біологічна частина нашої поведінки. І вона пояснює, що нам робити, якщо, от, власне, нами маніпулюють як злоякісний, наприклад, психопат. Що робити, як обмежити спілкування, що робити, якщо ви не можете обмежити спілкування, як зосередитись на взаємодії, не переходячи на особисте спілкування, як розпізнати хижака і зрозуміти, що вами маніпулюють особливо злісно і так далі. В третьому розділі психологиня аналізує методичку токсичності, якими маніпуляціями ви можете піддаватися. Це може бути і газлайтинг, коли вам змішують карти, ви не розумієте реальність. Це може бути бомбардування любов'ю, коли, наприклад, на початку стосунків нарцис аж дуже вже вас приваблює, засипає компліментами, подарунками, ну, по суті, дресирує вас, аби ви прив'язалися до нього. Це може бути, наприклад, нависання, коли ви вже розійшлися з людиною, але вона продовжує час від часу нав'язливо про себе нагадувати і передавати про себе повідомлення. Це може бути токсичне шельмування та багато-багато інших практик. І, власне, тут розказано, як протистояти кожній із них, як відповідати на провокації, як відпускати образи і, головне, коли треба закінчити ці стосунки, тобто, що не кожну образу треба відпускати. Ну і четвертий розділ – це вже реабілітація після цих токсичних стосунків. Обриваємо залежності, обриваємо токсичні зв'язки, зосереджуємось на собі. Психологиня багато пише про те, як працюють гормони і як нам, ну, не те, щоб переробити, це не про біохакінг, ні. Не те, щоб переробити організм, а які практики побутові нам допоможуть із виробленням якихось позитивних емоцій. Наприклад, спорт, наприклад, як замінити якісь токсичні вже щодо себе практики на щось більш здорове, як зосереджуватись на позитивних якихось позитивній взаємодії, чому допомагає музика, чому допомагає, наприклад, взаємодія з природою, з тваринами. Тут є дуже прості вправи, і Вчить Шагіда, як, наприклад, вести щоденник, як записувати емоції, як під час взаємодії з потенційно токсичними людьми фіксувати, що відбувається, аби ми навчилися розпізнавати повторювані патерни. І вже наступний раз могли зрозуміти, що ось він же ж повторюється знайомий нам зразок поведінки, який є токсичним. Ну і, власне, тут багато вправ для щоденника. Наприклад, як контролювати там своє дихання, як зрозуміти приховане значення комунікації і так далі, як вирішити конфлікт, які вони можуть бути. Ну і нарешті останній розділ, він присвячений одужанню, це «Притулок і одужання» називається. Тут уже про такі більш загальні практики: медитація, йога, групи підтримки, традиційні і нетрадиційні практики. Наприклад, групова терапія – це традиційна практика, а йога – це вже радше нетрадиційна практика. Багато про фізичні вправи, про лікувальний масаж, навіть про ароматерапію та техніки емоційної свободи є. Багато дуже практичних і простих вправ. Це книжка, яка, я думаю, вам знадобиться, навіть якщо ви самі не є токсичною людиною і якщо у вашому найближчому оточенні токсичних людей немає. Тому що, хочемо ми чи ні, ми живемо в великому місті, ми живемо у часи постійного контакту із небажаними людьми, ми живемо в часи, коли в наших соцмережах будь-хто може лишити токсичний коментар, навіть якщо ми цю людину не знаємо, вперше бачимо, і людина просто самостверджується нашим коштом. І це справді допомагає вам виставляти дуже чітко кордони, лишатися собою, лишатися у власних межах, а також відловлювати ті моменти, коли ви можете поводитись токсично. Для мене ця книжка стала важливою, бо я знаю, що в мене є одна психологічна схильність, яку мені важко зараз побороти. Мені важко відмовлятися від цікавих робочих пропозицій, і через це я часто себе перевантажую. Я схильна до катастрофічного мислення, до думок, що коли я відмовлюся, станеться щось страшне, а також до проекції власних емоцій на інших людей. Я думаю, що коли поведуся так, відмовлю, на мене дуже сильно образяться. Я таким чином підведу людей. Ця книжка пояснює мені і дуже добре допомагає мені впоратися із відмовами. Я вчуся поступово і вже відмовляюся від проєктів. Тож, якщо я вам колись в чомусь відмовила, то скажіть за це дякую Шагіді, вона мені в цьому допомагає. Лишайтеся з нами і лишайтеся з розумними книжками. Дякую за пропозицію, але ні.